Ну що, друзі, продовжуємо нашу торговлю на платформі. Так, зараз на даний момент у нас 421 долара на рахунку. Зараз зайду на 8 секунд. На 8 секунд заходжу до гори. У нас ситуація, на жаль, не відпрацьовує, це мінус. Тому, друзі, ще раз заходжу. Ні, тут я пошвидив і зайшов дві ситуації, одну вверх, другу до гори. Заходжу дві ситуації, три ситуації, заходжу до гори на 8 секунд, але дуже багато часу дав. Головне, щоб не відкатило, не відкатило, але це ні, це все-таки у нас плюсики. Тому 424 долара вже на балансі у нас. Так, зайшов дві ситуації до гори, але одна ситуація дуже... Дві ситуації в нас, скоріш за все, не зайдуть. Хотів зайти з дуже з хорошої точки, але чомусь не вийшло, у мене не вийшло. Але одна ситуація, одна секунда, і ми заходимо в плюс. Так, це плюс, друзі, 425 доларів на балансі. Дуже рухаємось повільно, але все ж рухаємось. Зайшов в одну ситуацію до гори на 8 секунд, але, напевно, дуже пошвидив. Зайшов три ситуації до гори, там рівень супротиву должно відкатити, але воно не відкатує останні секунди, воно пробиває донизу, підвищую суму входу, ставлю донизу на 5 доларів, але воно пробиває знову доверху, ставлю ще раз донизу і ще раз донизу. І просто графік був ложний пробой, і він просто розвернувся. На жаль, розвернувся. Піднімаю суму входу в ситуацію. Ставлю донизу, але, напевно, графік вже розворачуватися буде. Ставлю доверху. Але графік все ж рухається далі, далі рухається графік і просто не в нашу користь. Просто всі в мінуса нас закриває, на жаль. І тут я ставлю не одну ситуацію, дуже багато ситуацій. Я поставив 40 доларів на 8 секунд доверху. Я не знаю, чи вони всі зайдуть, але вони заходять, дуже тяжко вони заходять. 414 доларів на балансі. Фух, друзі, ладно, на цьому завершується відео. Це відео мінусове в мене вийшло, тому зустрінемось в наступному.